Всім привіт! З вами Інформ, і сьогодні поговоримо на тему заробіток на YouTube та дізнаємось, скільки блогери заробляють на своїх YouTube каналах. Для того, щоб відповісти на дане питання і зрозуміти, чи варто створювати канал на YouTube, давайте звернемось до сайту Social Blade, який дозволяє оцінити будь-який канал на YouTube. Давайте для початку почнемо з малих каналів. Введемо запит на YouTube, ну, наприклад, рибалка. Візьмемо перший канал, який нам попався. Це мисливство і рибалка на Прикарпатті. На даному каналі тисяча дев'ятсот двадцять підписників. Давайте поглянемо, скільки заробляє його власник. Ми бачимо цифри від, але по своєму досвіду я скажу вам, що дохід від каналу на YouTube в Україні та країнах С Н Д це мінімум помножено на два, тобто в даному випадку це сорок чотири долари, що при теперішньому курсі це приблизно тисяча сто гривень, це при тому, що даний канал не є добре оптимізований та оформлений зовнішньо. Але все ж це непоганий додатковий дохід. І також особливість YouTube в тому, що при збільшенні переглядів та підписників ваш дохід росте. Тепер давайте перейдемо до більших каналів, один з яких е, Китай рулить. Це канал, на якому його власник робить розпаковки та обзори посилок з китайських інтернет-магазинів. На даному каналі більше як вісімсот тисяч підписників, каналу приблизно три роки. Ось бачимо цифри доходу від вісімсот вісімнадцяти до тринадцяти тисяч доларів. Навіть при мінімальних вісімсот дванадцяти доларах це по нинішньому курсі близько двадцять одна тисяча гривень. Звісно ж, автор каналу йшов до цього заробітку не один і не два місяці, а три роки. Ну а тепер перейдемо до популярних зараз відеоканалів для дітей. На даному каналі більше півтора мільйона підписників. Бачимо, що дані відео набираються два-три дні від одного до двох мільйонів переглядів. І ось за статистику Social Blade власник каналу отримує, отримує більше шістдесят шість тисяч доларів в місяць, що рівно один мільйон сімсот тисяч гривень. Ця сума відносна, бо все ж таки при таких доходах стягуються чималі податки, але все ж круто, чи не так?
Це був останній канал на сьогодні. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки даному відео. Я планую викладати відео по заробітку на YouTube, де детально розповім, як почати заробляти на відео. Якщо у вас є запитання, пишіть їх в коментарях до відео. Дякую за увагу, кінець зв'язку.